Ferrari попереджає шістьох власників припинити їздити на своїх дорогих суперкарах. Ferrari та відгуки, коли навіть легенди схильні до помилок. У світі розкішних автомобілів, де кожна гайка і болт мають бути бездоганними, новина навіть про відкликання Ferrari може прозвучати як грім серед ясного неба. Однак, як показує ситуація з моделями двісті дев'яносто шість G T S і двісті дев'яносто шість G T B, навіть найвідоміші виробники не застраховані від технічних проблем і необхідності зняття автомобілів з експлуатації. Як людина, яка стежить за світом автоспорту та розкішних автомобілів понад п'ятнадцять років, я звик до того, що Ferrari є синонімом досконалості. Але ця історія є чудовим прикладом того, як людська помилка, помилки у виробничому процесі та залежність від сторонніх постачальників можуть призвести до несподіваних наслідків. Людський фактор у виробництві – неминуча реальність. У цьому випадку проблема була спричинена напівавтоматизованою робочою станцією, яку використовував постачальник Ferrari. Ця станція, призначена для полегшення та прискорення затягування гайок, здається, припустилася помилки, яка призвела до неправильного моменту затягування. Це підкреслює важливу істину: навіть новітні технології не можуть замінити людський контроль і навички. Я неодноразово стикався з ситуаціями, коли автоматизовані процеси, призначені для підвищення ефективності, створювали нові проблеми через відсутність належного контролю якості. Зокрема, у моїй практиці був випадок із німецьким виробником мотоциклів, який представив нову роботизовану лінію фарбування. В результаті якість фарбування різко погіршилася, оскільки роботи, не в змозі адаптуватися до різних умов, почали залишати подряпини і нерівні плями. Вирішення проблеми вимагало повернення до ручного фарбування та перенавчання персоналу. Залежність від постачальника – ризик, якого важко уникнути. Ця ситуація також демонструє залежність Ferrari від сторонніх постачальників. Автовиробники все частіше віддають виробництво компонентів на аутсорсинг, щоб зменшити витрати та підвищити гнучкість. Однак це створює ризики, пов'язані з контролем якості та відповідністю. З мого досвіду був випадок, коли британський виробник спортивних автомобілів зіткнувся з серйозною проблемою з постачальником гальмівних дисків. Постачальник, прагнучи знизити витрати, почав використовувати більш дешевий матеріал, який не відповідав вимогам виробника. В результаті гальмівні диски швидко зношувалися і ставали неефективними, що призводило до аварій. Наслідки для власників Ferrari – незручності та хвилювання.
Для власників Ferrari, особливо тих, хто звик до бездоганного сервісу та уваги до деталей, ця ситуація, безумовно, стала неприємною несподіванкою. Заборона на водіння, необхідність відвідування дилерського центру для огляду і можливої заміни гайки – все це порушує звичний ритм життя і викликає занепокоєння щодо безпеки вашого автомобіля. Я розумію це відчуття. Володіти Ferrari – це не просто купити автомобіль, це інвестиція в статус, престиж і емоції. Тому будь-які технічні проблеми, навіть незначні, сприймаються дуже болісно. Що робити власникам двісті дев'яносто шість джі ті ес і двісті дев'яносто шість джі ті бі, поради експерта. У цій ситуації я б порадив власникам двісті дев'яносто шість джі ті ес і двісті дев'яносто шість джі ті бі наступне. Не панікуйте, незважаючи на серйозність ситуації, відкликання є мірою безпеки. Ferrari швидко виявила проблему та вжила заходів для її усунення. Зв'яжіться з дилерським центром, уточніть терміни перевірки та заміни гайки. Задайте всі питання щодо процедури та можливих наслідків. Дізнайтеся про компенсацію, обговоріть з дилером можливість компенсації за незручності, пов'язані з відкликанням. Це може бути надання автомобіля на заміну під час ремонту, знижка на обслуговування або інші пільги. Слідкуйте уважно за новинами, слідкуйте за офіційними повідомленнями Ferrari щодо перебігу відкликання та можливих змін у процедурі. Висновок, уроки, винесені з ситуації. Ситуація з відкликанням Ferrari є нагадуванням про те, що навіть найсучасніші автомобілі не застраховані від технічних проблем. Це також підкреслює важливість людського фактору у виробництві, необхідність суворого контролю якості та важливість довіри між автовиробником та його постачальниками. Ferrari, безумовно, слід винести уроки з цієї ситуації та посилити контроль за якістю комплектуючих, що постачаються сторонніми виробниками. Водночас власники Ferrari повинні розуміти, що відкликання – це не привід для паніки, а можливість переконатися, що їх автомобіль відповідає найвищим стандартам безпеки. Зрештою, ця ситуація є ще одним прикладом того, що у світі розкішних автомобілів, як і в будь-якій іншій галузі, немає ідеальних рішень. Головне – вміння швидко реагувати на виникаючі проблеми і прагнути до постійного вдосконалення – це те, що відрізняє справжніх лідерів. Володіння Ferrari означає не лише задоволення від водіння, а й відповідальність за підтримку автомобіля в ідеальному стані. І, звісно, варто пам'ятати, навіть найкращі автомобілі потребують регулярного обслуговування та уваги. Регулярне обслуговування – запорука довгої та безвідмовної роботи вашого Ferrari.